Привіт, друзі! Мене звати Олександр Федченко, і ви точно знаєте мене як продюсера і ведучого автомобільного шоу «Перша передача». Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, і це значить, що ми не бачилися з вами практично цілий рік. Адже крайній випуск нашого автомобільного шоу був запланований на двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять другого року, а двадцять четвертого лютого того ж року на мою країну напали рашистські дикуни.
Город жалко, людей жалко.
Звісно, функціонувати в тих умовах ми вже як продакшн не могли. Хоча дві тисячі двадцять другий рік обіцяв бути справжнім проривом для нашого продакшену. Під нашим брендом планувалися великі автомобільні заходи, перегони, змагання. Вперше організатори погодилися поставити глядачів і спонсорів в цих заходах саме на перше місце. Наша радіостанція на той момент мала, уявіть собі, практично два мільйони підключень в місяць. І у нас було чітке розуміння, як подвоїти принаймні цю цифру в найближчий час.
Hello, my name is Jakub Przygoński. I am Dakar driver and everything good for uh, First Gear Radio. Good luck, guys.
Hello, follower uh, for the First Gear Radio. Uh, I'm Nasser Al-Attiyah.
Ми відкрили найбільший центр обслуговування автомобілів в Києві. двадцять підйомників, всі можливі послуги з ремонту, обслуговування та тюнінгу ваших авто. Але ви точно запитаєте, а що взагалі сталося з F G Group? Що стосується продакшену, на жаль, в тих умовах нам довелося розпустити колектив. Але ми врятували знімальну апаратуру і наші амбіції. Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь найголовніше автомобільне шоу нашої країни. Перша передача. Мене звати Олександр Федченко, і сьогодні ми підготували для вас справжній ексклюзив. Наступні місяці закарбуються в нашій пам'яті назавжди. Довелося приймати тяжкі рішення. З'явилися нові знайомства, перші розчарування в Було прийнято рішення створити волонтерський центр F G Help, гуманітарна допомога, ремонт військової техніки, переробка стаціонарної зброї вручну, бронювання автомобілів, встановлення турелів та спецобладнання. Десятки журналістів з усієї планети висвітлювали діяльність наших волонтерів. Кожного дня приїжджали ЗМІ з Європи, США, Канади, навіть Мексики і Кореї. Коли вже все було налагоджено, з березня дві тисячі двадцять другого року я почав проходити військову службу в Збройних силах України і знаходжусь там по сей день. Сьогодні хочеться подякувати простим киянам, які допомагали всім, чим могли. Не проблема було знайти для нас, наприклад, сортувальника чи водія. Люди привозили продукти, одяг, все це наші волонтери передавали в дитячі будинки, лікарні, відвозили на блокпости. Хочеться окремо дякую сказати нашим механікам, які протягом багатьох місяців абсолютно безкоштовно, я підкреслюю, безкоштовно обслуговували і ремонтували військові автомобілі. Багато хто в мене зараз запитує, чи це кінець для автомобільного шоу «Перша передача», яке протягом семи років виходило на українському Т В на різних каналах. І відповідь тут однозначна. Звісно, ні. В кінці минулого року ми прийняли рішення знову відновити зйомки нашого автомобільного шоу «Перша передача». Ви знову поставите питання, як можна знімати шоу, знаходячись в Збройних силах України? Так, це непросто, але у мене все ж таки є деякий час. Я знаходжусь деякий час в Києві, і ми будемо використовувати його, щоб знімати нашу програму. Що ми будемо показувати далі в програмі «Перша передача»? Нас підтримують дилери, нас підтримують імпортери, тому ми і надалі будемо показувати вам, для вас, нові автомобілі. Можливо, трошечки згодом будемо транслювати, показувати, розповідати вам про військову техніку. Можливо, побачимо на ситуацію в нашій країні. Наприкінці свого спічу хочу сказати про головне. Вже зовсім скоро на нашому YouTube-каналі FirstGearShow ви зможете побачити першу серію першої передачі в умовах війни. Ми її вже відзняли в грудні, вона вже домонтована і зараз готується потрапити на наш YouTube канал.
Відразу скажу, це вже будуть не просто програми, не просто інформація про машини. Ці програми будуть рятувати життя і допомагати нашим Збройним силам. Адже в кожній програмі буде збір коштів. Ви можете не тільки подивитися а, нашу працю, нашу програму, але й задонатити на З С У. Знову ж таки, на запчастини, на мастила, на залізо, на все те, що нам так потрібно, щоб ремонтувати автомобілі для Збройних сил України. В кожній програмі там буде ку ар-код, який переведе вас на банку збору. Все дуже просто і логічно. Ну і під кінець в мене велике прохання. Підтримайте український продукт, яким є програма «Перша передача». Хоча б лайками і репостами. Повірте, в даних умовах це дуже необхідна річ для нас. Слава Україні! Віримо в З С У! Віримо в нашу перемогу!